Торік Умань увійшла до десяти міст-фіналістів конкурсу «Молодіжна столиця України». Щоб молодь впливала на політику громади, при виконавчому комітеті міської ради діє Молодіжна рада. Молодіжна політика в місті спрямована на активізацію та залучення підлітків та молоді до життя громади, соціалізацію В П О, впровадження нових видів спорту та волонтерській допомозі захисникам. Від плетіння маскувальних сіток до збору донатів на благодійних ярмарках. Для розвитку військово-патріотичної та військово-спортивної підготовки в місті проводять вишколи молодого захисника та організовують зустрічі з учасниками російсько-української війни. Традиційно відбуваються забіги «Шаную воїнів, біжу за героїв України». У дитячо-юнацькій спортивній школі виховують понад п'ятсот п'ятдесят юних спортсменів і працюють двадцять три тренери. Заклад входить до десятки найкращих спортивних шкіл України. Минулого року дванадцять тисяч мешканців міста взяли участь у шістдесяти спортивних заходах. Протягом року чотири уманця отримали звання «Майстер спорту України». Молодь також бере активну участь в акціях зі збереження навколишнього середовища.
Місто Умань є молодіжною спортивною столицею України. У місті нараховується близько шістнадцяти тисяч студентів, серед яких відмінники та стипендіати Президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів України.